Полетів по союзницьку підтримку. Німеччина – одна з основних країн так званої коаліції охочих, створеної для всебічної підтримки України у війні проти Росії та, зокрема, посилення переговорних позицій Києва. І якщо німці надають передусім зброю, техніку та гроші для розвитку національного ВПК, Франція та Велика Британія – це ще й про кадрові ресурси. Першим про відправку іноземних військ до України заговорив Еммануель Макрон. І одразу дістав підтримку британського колеги Кіра Стармера. Та далі ініціатив справа поки не дійшла.
Коли доходить до практичної реалізації, ти розумієш, що там навіть у того ж Макрона, наприклад, не вистачить людей в парламенті, які б за це проголосували. Тобто тут цілий комплекс і відсутність, скажімо так, політичної волі у деяких європейських країн, які готові були б ці ініціативи довести до логічного завершення.
The Ukrainian army. So a peacekeeping mission, if you like, Anna, has morphed into a sort of train and equip type of mission, because, as I've said, that sort of plays to the sort of comparative
Миротворча місія перетворилася на місію типу навчання та оснащення, бо, як я вже сказав, це певним чином впливає на порівняльні переваги обох сторін – і Заходу, і самої України.
Заявлені Парижем і Лондоном ініціативи про надання 10 і більше тисяч осіб військового контингенту передбачала підкріплення авіацією. І тут європейські колеги покладалися на Сполучені Штати. Та в Білому домі, де нині господарюють республіканці, від ідеї відмовилися. І навіть більше, заявили, що не гарантуватимуть безпеку іноземних військ на території України.
strategy is always to weigh the risks against the benefits, but there are always going to be risks.
Стратегічний розрахунок у тому й полягає, щоб зважувати ризики та переваги. Але для мене набагато більший ризик для НАТО – це нічого не робити для України.
So you have to calculate them. But for me, a much bigger risk for NATO is doing nothing to help Ukraine.
Одного ранку ми прокинемося і побачимо російські війська на кордоні з Польщею чи Естонією.
And then we wake up next Monday and we see Russian forces on the border with Poland or on the border with Estonia.
Для країн Альянсу це варіант самогубства – дозволити Росії перемогти.
Russia is already building up bases in the Arctic.
Російські війська стоятимуть тоді безпосередньо на нашому кордоні.
It's building bases along the border with Finland. So
Нині про базування іноземного контингенту вздовж ліній фронту вже не йдеться. Потому залунали заяви про розміщення іноземних військових у тилових містах. І тоді постало інше запитання – для чого?
І треба їх не тільки в Львові і Ужгороді садити, давайте так. Вони хай в центральну Україну їдуть. Вони можуть бути в Дніпрі, можуть бути в Кривому Розі. Це не прям лінія фронту, але ну, не надто і далеко, скажімо так. Да? І тут логіка та яка? Що просто росіяни тоді бояться будуть якось в перспективі наносити якісь удари, тому що вони будуть знати, що ми попадемо по ним, і це може, в принципі, дуже погано закінчитися тоді для Росії.
У Кремлі це чудово розуміють і тому активно опираються та погрожують розгортанням війни вже з країнами Заходу. Те, що коїть в Україні, у Москві війною не вважають. Утім, підміна понять юридичної засідки не створить.
Україна абсолютно суб'єктна держава, у нас дієвий парламент, кабінет міністрів, просто приймається рішення Верховною Радою, ми запрошуємо якісь країни, які приходять і виконують, не знаю, там, миротворчу місію, спостережну місію, я не знаю, там, ну, військову місію, воно по-різному може називатися.
Навчання та оснащення замість безпосередньої участі у бойових діях – найкраща та найдієвіша формула залученості західних союзників, вважає колишній топ-чиновник НАТО Джеймі Ші. Мовляв, у ЗСУ і досвіду більше, і мотивація вища, а Захід допоможе матеріально.
Ukraine Shown it's developed these long-range drones that could go as far as Omsk in Siberia to hit Russian facilities.
Україна вже продемонструвала, що здатна розробити безпілотники, які долітають аж до Омська в Сибіру і вражають російські об'єкти.
This is quite extraordinary. Ukraine has the know-how, has the means, but just needs the capital and investment at scale to produce the quantities that are required.
Українці мають ноу-хау, мають засоби, потрібні лише капітал та інвестиції у великих масштабах, щоб виробляти необхідну кількість. Тому найкраща політика – це використати ці 30 чи 40 тисяч військових для навчання та оснащення українських солдатів, щоб вони захищали кордони на передовій.
And I mean, Stalin, I don't often quote <laughs> Stalin, he's not my favorite political leader, but he did say, and I think rightly, that quantity has a quality.
Нагадаємо, у лютому президент України Володимир Зеленський називав цифру у 100 тисяч. Мовляв, стільки військ іноземного контингенту здатні гарантувати мир. Близько 30 тисяч мали би відрядити Франція та Велика Британія, зосередившись на повітряній і морській обороні. У травні про ймовірність долучитися до військової коаліції заявила Австрія. Наступного ж дня бажання приєднатися висловила Бельгія. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.